Дев'ятниця до дев'яти ангельських хорів. День другий. Архангели. Святі Архангели, просвітіть нас своїм світлом, захистіть нас своїми крилами, бороніть нас своїми мечами. До святого Архангела Михаїла. Святий Архангеле Михаїле, борони нас у боротьбі, будь нам захистом проти нечистих сил і від пасту Злого Духа. Нехай Бог благословить тебе нам на допомогу, і ми смиренно тебе просимо, княже воїнства небесного, скинь сатану на усіх інших демонів до пекла, аби вони не змогли погубити більше жодної душі. Амінь. До святого Архангела Гавриїла. Боже, Ти, який обрав з-поміж інших ангелів Архангела Гавриїла, аби він сповістив Твою таємницю втілення, ми просимо Тебе, дозволь нам святкувати його праздник на землі та відчувати його захист небес через нашого Господа Ісуса Христа, Твого Сина, який живе і царює з Тобою в єдності Духа Святого, Боже, на віки віків. Амінь. До святого Архангела Рафаїла. Боже, Ти, що дав святого Архангела Рафаїла до раба Твого Товії за супутника у дорозі, пошли і нам ангелів Твоїх, що ми завжди були оточені їхньою підтримкою та турботою. Через нашого Господа Ісуса Христа, Твого Сина, який живе і царює з Тобою в єдності Духа Святого, Боже, на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Свят, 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 Господь Саваот, повне небо і земля слави Твоєї, Осанна вишні, благословен то йде ім'я Господнє, Осанна вишніх.